<clears throat> Доброго дня. Мене звати Апекс Фалконтіс. Я засновник та керівник Falcontis Foundation, української благодійної організації. Також я представляю Food for All Charity, англійського благодійного фонду, заснованого Пітером О'Греді або Парашурамом чи Пара. Завдяки зусиллям Food for All Charity, Falcontis Foundation, також багатьох друзів, знайомих, спонсорів, ми запустили Ukrainian Creative Hub, український креативний хаб, разом з Романом Тільняком і командою наших друзів, соратників та волонтерів. Я хочу привітати вас на першому тестовому такому пробному ефірі. Я сподіваюся, що буду виходити в щоранку в прямий ефір і розповідати якісь цікаві речі доти, доки хтось мене не замінить. Я з задоволеним і щасливим виконаним завданням піду працювати далі. Тож, хочу сказати кілька слів, коротко, лаконічно, наскільки це можливо, про те, що я роблю в London, в Великобританії, і що для мене означає Ukrainian Creative Hub, український креативний хаб, скорочено U C H, я сподіваюся, U C H, чи серед своїх ми називаємо просто хаб. Це вже більше ніж чотири місяці теплий дім для креативу, для створення фіто, відео, аудіо, фото, продакшн українського телебачення United Action T V, де кожен резидент разом зі своїми друзями, гостями може створювати корисний для суспільства, в першу чергу для української громади, українців, освітній контент, ділитись корисними новинами. У нас заплановані на ю ей ті ві багато цікавих рубрик. Я зараз говорю без підготовки, тому вибачте за відсутність хронології. І все ж, це у нас тестовий ефір. І сьогодні я хочу заявити про Ukrainian Creative Hub, що це сто відсотків благодійний charity проект офіційної англійської charity Footfall Charity, який я представляю як Project Manager. Ми рухаємо цей проєкт разом з Романом Тільняком і командою. Друге, це те, що Ukrainian Creative Hub та інші проекти, благодійні проекти сто відсотків некомерційні і ніколи комерційними не стануть. І ми сподіваємося, що виживати нам вдасться за будь-яких обставин, навіть так, як зараз ми діємо, без будь-якого фінансування, на, як то кажуть, позитивному ентузіазмі. От, я запрошую друзів, знайомих до нас у гості, будь ласка. Хочу також попередити, що фізичний доступ в наш хаб мають тільки резиденти та гості, запрошені гості. Доступ у нас суворо за попереднім бронюванням, за букінгом. І я хочу сказати, що нам дуже потрібні ваші побажання, молитви для того, щоб у нас і надалі була можливість випускати, робити дуже корисний контент для українців, для місцевої громади та для людей загалом. Дуже дякую за вашу увагу, за довіру. Я хочу подякувати також всім причетним, нашим операторам Сергію та Олені, які зараз це знімають. Хочу подякувати і побажати міцного здоров'я всім волонтерам, Роману Тільняку, який перейме естафету трошки пізніше після обіду, і іншим ведучим різних рубрик, які, я сподіваюся, будуть тільки помножуватись. Я теж буду молитись і робити все можливе для того, щоб захистити від напад, нападів зі сторони, зміцнити та зробити наш проєкт дійсно корисним, цікавим та ефективним. Дякую. Всього найкращого. До зустрічі завтра в прямому ефірі. Пока.